Телефонний дзвіночок десь близько п'ятої години ранку. Ніхто не знав, як будуть розгортатися події, і ми мали зробити все для того, щоб розгорнути всі можливі сили тут на території нашого міста, для того, щоб обороняти нашу домівку. Одразу приїхав на роботу, вже тут на місці зібрався і депутатський корпус, і фактично з першого дня почалася активна робота, починаючи від підтримки військових, що для нас є самим пріоритетним і важливим, і продовжуючи допомогу всім людям, внутрішньо переміщеним особам, які отримали прихисток в нашому місті. Через наше місто проходили десятки тисяч автівок, десятки тисяч людей. Деякі з них зупинялися в нас тут для отримання першого і найнеобхіднішого. В перші дні ми прийняли близько тридцяти тисяч осіб, які вирішили зупинитися в нашому місті. Ну і, звичайно, виклики, які стояли перед нами, кожного прийняти, кожного розподілити, надати соціальне житло, нахарчувати і, в першу чергу, напевно, заспокоїти. Це відкриття центрів гігієни, відкриття центрів допомоги біженців, відкриття сток-центрів, соціальних перукарень. Зараз ми бачимо, що люди, які вже вирішили зупинитися і фактично вже стали кам'янчанами, їм немає куди повертатися до своїх домівок, вони вже розбомблені, міста їхні захоплені. Стоїть питання по будівництву, по ремонту тих об'єктів соціальної інфраструктури для того, щоб забезпечити постійним місцем проживання тих осіб, які потребують цього. Ми працюємо над цим з міжнародними фондами. Ми профінансували більше восьми мільйонів гривень на допомогу Збройним силам України, нашим військовим частинам. Постійно проводили роботу, відправляючи гуманітарні вантажі для тих регіонів, які потребували цього, починаючи від Київської області, продовжуючи Харківською областю і зараз вже півднем, це Миколаїв, це Запоріжжя. Кам'янець-Подільський на сьогодні є тиловим містом. Ми розуміємо, що економіка має працювати, мають бути створені робочі місця, сплата податків, що стане запорукою підтримки наших Збройних сил. Станом на сьогодні в Кам'янці-Подільському релоковано двадцять два підприємства з різних регіонів. Це Харків, це Запоріжжя, це Миколаїв і Дніпро, інші регіони. Після трьох тижнів початку активних бойових дій кинули такий клич по всім можливим засобам зв'язку І провели бізнес-форум під назвою «Нагода». Нагода для нашого міста, нагода для тих підприємств, які зазнали бомбардувань і які вирішили перемістити свої виробничі потужності до нашої громади. І дійсно на наш клич відгукнулося дуже багато людей. Зал був переповнений. Ми запропонували всебічну допомогу в переміщенні таких підприємств, в логістичному плані, в плані пошуку приміщень, які знаходилися на нашій території, які потребували десь певного оновлення, свіжого подиху. І дійсно, станом на сьогодні ми бачимо позитивний ефект. Підприємства вже розгорнули свої виробничі потужності. Так, вони ще поки не вийшли на рівень до воєнних показників, але вони вже наближаються до нього. Ми на цьому не зупиняємося, ми працюємо зараз над створенням індустріального парку. В цьому плані ми маємо мислити стратегічно, ми маємо всі наші можливі об'єкти, які вже були збудовані ще за часів Радянського Союзу, максимум задіяти для того, щоб оновити, оживити економічну активність в нашому регіоні. І ми бачимо, що Кам'янець-Подільський цікавий як для внутрішніх інвесторів, так і зовнішніх, які споглядають і очікують певної стабілізації в державі, і вони готові далі приходити, вкладати, особливо це в рамках підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Для нас це важливо, і ми розуміємо, що тут має бути ціла стратегія. В фінансовому плані ми маємо за перше півріччя значне перевиконання наших надходжень. Частину це за рахунок релокованих підприємств, частину це за рахунок розгортання військових частин. Ці кошти ми перерозподіляємо на найважливіше, що є зараз для сьогодні для нас, це безпека наших людей, це безпека наших дітей. Справляємо значний фінансовий ресурс на облаштування укриттів в навчальних закладах. На сьогодні є виклики, пов'язані з осінньо-зимовим періодом. Ми розуміємо, що ворог буде бити по об'єктам критичної інфраструктури. Ми опрацьовуємо певні можливі сценарії розвитку подій, пов'язані з ураженням об'єктів критичної інфраструктури. Ми виділяємо кошти на закупівлю запасів паливно-мастильних матеріалів, на закупівлю певних ремонтних агрегатів, ми закупляємо генератори, ми теж звертаємося до міст побратимів з проханням допомоги в цьому. Звичайно, труднощів є багато, починаючи від простих питань життєдіяльності міста, які, в принципі, були й до війни, а зараз з війною в нас, звичайно, цих питань значно побільшало. Ми очікуємо на чергову хвилю на внутрішньо переміщених осіб, які мають до нас розміститися в Хмельницькій області, вже певні доведені цифри, і з цим дійсно є проблема. Але впевнений, що речами, з якими ми стикнулися на початку, ми вже будемо до них значно готовіші і, відповідно, ми з ними справимося.
Найбільшу допомогу нам надали наші міста-побратими з Польщі, з Литви, з Румунії, інші міста, які мають дружні відносини з нашими містами-побратимами. В планах спільними зусиллями реалізація побудови соціально-медичного реабілітаційного центру в самісінькому центрі нашого старого міста. Ми в рамках угоди мери за економічне зростання отримали грантові кошти в сумі майже один мільйон євро, в рамках якого будуть реалізовано проект створення агенції з розвитку малого та середнього бізнесу, буде відремонтоване приміщення в старому місті, це колишнє наше приміщення комунального підприємства Кам'янець-Подільська міська друкарня, і протягом трьох років будуть відбуватися різноманітні активності, які дадуть можливість розвитку бізнесу в сфері туризму, сфері агропереробки, сфері креативних індустрій. І ми впевнені, що реалізація цього проекту значно економічно ставить активнішим нашу громаду і наш місцевий бізнес, який буде в цьому напрямку розвиватися. Це є позитивним моментом. Напевно, що вперше за останні десять років ми залучили значний фінансовий такий ресурс грантових коштів, який буде спрямовано саме на підтримку економіки нашої громади. Українці є сильною нацією, і ми наскільки загартувалися за цей період, ми наскільки впевнені у невідворотності нашої перемоги, але в той самий час ми потребуємо далі підтримки від наших міжнародних партнерів, від наших друзів, які нам допомагали до цього часу. І дуже важливим є те, що наша українська діаспора в різних країнах далі продовжує привертати увагу до України, далі продовжуються мирні акції, які слугують тим, що вони спонукають наші дружні держави допомагати Україні, допомагати Збройним силам України, адже ми розуміємо, наскільки є важливим це надання новітнього озброєння для того, щоб ми не тільки оборонялися, а для того, щоб ми могли відвоювати те, що по праву належить нам, Україні. І ми впевнені, що саме в такій координації, в єдності суспільства, взаємодії з нашими друзями на міжнародній арені ми поборемо нашого агресора, який, який цинічно напав на нашу державу, і це є невідворотнім, і це буде обов'язково. І ми оцю віру хочемо передати всім друзям, всім людям нашої планети, які спостерігають за цими подіями, які відбуваються в Україні. Пам'ятайте, що в Україні в двадцять першому столітті йде війна, на якій гинуть десятки тисяч людей. Ми обов'язково маємо об'єднатися навколо одного. Це цивілізованого демократичного суспільства і процвітаючої української держави як однієї з частин Європейського Союзу. Ми це знаємо, ми це віримо і ми це обов'язково досягнемо.